Привіт, друзі! Подивіться, нарешті трошечки розтало і трошки підсохло. І йду я на розкопки. І в мене вже є перша знахідка, подивіться. Ще навіть металошукача не включав, просто тупо йду по дорозі. І он, подивіться, очі, що набачили. Супер-пупер ролікси. <laughs> Ну то я так. Загалом іду я на розкопки. Все, що буду знаходити, все буду показувати. А ви ж не забувайте там підписатися, ну і всі діла зробити. І не переключаємося. Ось, друзі, нарешті перша знахідка, навіть в руки не брав. Сигналів взагалі немає. Ось проволока попадається. І ще ось яка штукенція. Отакенька. Таке щось на дзвіночок схоже, незрозуміло попалося. Все, взагалі тихо-тихо, такий туманчик. Це ця місцинка, де я відео все показував, от і 5 грошей знаходив. І сьогодні вирішив добити його. Так от, чого я включився? Копав, копав, дивлюсь, монетка з боку викопта котилась. Навіть у руки ще не брав її. Так, судячи всього, троєчка, ось дивіться, місце відпечаталось, де лежала. Троєчка, троєчка 30-х років, напевно. Щось вона поганенька. 29-го року. Ну нічого, в колекцію. В колекції буде нормально. Побігав я ще з півгодинки там, якщо не більше. І думаю, провірю кілька домиків. Було тут літом, я на велику катався, знаходив кераміку на полі, але тут кукуруза була вже, ходити не можна було. І думаю, дай провірю. Хоч і біля лісосмуги, думаю, може вже 100 раз пробита. Коли ні, приходжу, тільки зайшов, ось буквально 2 хвилинки походив. І перша знахідка. Я думав, щось сучасна мусоринка, але це подивіться, щось за штукенця така на якийсь, наче підсвічник схоже. І здається, що не сучасний, такий важкий. Видно, олов'яниста бронза. Значить, цю місцинку зараз гарненько треба виходити. Друзі, Лицар клуб змінився. Тепер ми стали соцмережею. Наша місія і велика мрія – об'єднати істориків, археологів-пошуківців, романтиків, діячів культури та патріотів України в єдину онлайн-спільноту. Саме тому ми розробили унікальну соцмережу «Лицар Клуб». Тут ви можете реєструватися, обмінюватися повідомленнями, коментарями, створювати тематичні групи, вести власні блоги про пошуки, знахідки та встановлення їх цінності.
Лицар Клуб також має свій онлайн-магазин, де можна продавати твори мистецтва, антикваріат, власні знахідки з фіксованої ціни. Запрошуємо всіх однодумців, кого цікавить історія, пошуки скарбів, мистецтво і культура, всіх, кому цікава українська спадщина, приєднатися до соцмережі Лицар Клуб. Підтримайте нас. Ні, друзі, не вибита місцинка. Може вибита, та не дуже. Ну, коротше кажучи, є монетка. Я лопатку підковернув, вона показалася. Але одна проблемка, вон там я викопав той підсвічник чи щось за штукенці. Подивіться, що на ногах липне. Ходить взагалі неможливо. Вночі був маленький морозець, там може 1 або 0 градусів. І зараз оця вся багнюка розтає. Це просто жесть, ходити невозможно. Ну, нічого, я трошки походив. І ось невеличка винагорода. Подивіться, друзі. Так, легенько. Такий хороший сигнал був. Отак просто копнув, хоп. І подивіться з землі, яка красота показалася. Яка красота. Велика мідна монетка. Вона схожа на тройбанчик. Да. Троєчка 1924. Ну, конечно, трошечки стан підкачав. Ну нічого, приємно знайти. Не даремно таку грязюку місив. Зараз ще трошки тут покручуся та й додому. Друзі, пішла жара. Пішла, пішла. Воно тут пару знахідок було. Тут такий сигнальчик був непевний. Але подивіться, що випало. Мені чомусь здається і хочеться, щоб це було срібло. Хе-хе. Так, це воно. Це срібельце, подивіться, яке красивеньке. Перше срібло у 23-му році. Десяточка 15-го року. Приємно, приємна знахідка. Блін, реально не очікував. Зазвичай ходиш десь далеко, а коли на самому видному місці і біля якогось орієнтира хатинка, зазвичай нічого немає, але не сьогодні. Це тільки шкода, що дуже грязько і дуже важко ходити. Ну нічого, воно того вартує. <laughs> От такеньке срібельце.
Знайшов срібельце, щось сигналів взагалі не дуже було. Вже зібрався додому йти. Чуєте, які дзвінки? Не знаю, чи железяка, чи що воно таке. Ну вже попробую на камеру викопати. Грязько, незручно. Але спробую. Що воно? Зараз покаже, скільки налиплося. Так. Мабуть, ага. Не бачу, що воно. Шматочок ложечки. Ну нічого. Рідко, коли монетки вдається на камеру викопати. Прогнав мене дощик. Біжу вже додому. Але скільки я 2 чи 3 годинки походив, я й тому радий. Вже вітер, дощ починається. Ну і грязюка, ви самі бачили. Зараз все гарно вичищаю, помию і покажу свої сьогоднішні скромні знахідки. Додивляємося. Ось, друзі, мої небагаточисленні знахідки. Трошки шмурдяку, трошки монеток знайшлося. І зараз бігом подокладніше про все розкажу. Шматочок ложки, який ви бачили, онлайн викопав. Якась шмурдячина. Тоже, ось бачите, така штучка прикольна, непонятно, що обломок на дзвіночок схоже, але маю сумнів щодо цього. І от такий почистив, бачите, в візеруночках штукенця. Ну, мені чомусь так хочеться, щоб це був підсвічник. Може, хтось з вас знає, від чого це, може, якась статуетка була, може, ще щось подібне. Обов'язково напишіть мені. Цікаво дізнатися, що воно було. Ну і по монеткам. По монеткам. Оця троєчка 24-го року. Подивіться, тут чисте, воно наче горіло, воно якісь окисли незрозумілі. Ну, вже далі не захотів чистити. З цієї сторони ще більш-менш нормально. І ціна такої монетки, в принципі, там пару доларів. Якби отут гурт не гладкий був, а такі штукенці були ребра, то така б більше 100 доларів коштувала. А так, звичайнісінька, проста, тому я думаю, не варто я з нею більше так гратися. Далі. Отакий троячок 29-го. Самий звичайний стан. Досить непоганий, він трошки там герб затертий. А така прикольна <laughs> монетка. Монетка, як я казав, колекцію буде. Ну і таке красивеньке.
А срібло інше не може бути. Монетка, подивіться, яка переливається. З цієї сторони так само все. Все чудово збереглося до наших днів. І подивись в інтернеті, так само вона недорого коштує, там долар півтора, може два. Але навіть у такої монетки існує два різновиди. Подивіться на цей бант, він є опухлий і випухлий. Ну, в принципі, ціна на обидва різновиди приблизно однакова. От такий у мене невеличкий коп получився. Хотів ще наступного дня поїхати, але там таке замело, що не до того було. І зараз подивіться на сніжок, мерзло все. Це я тут трошки все розчистив, щоб зняти. Ну, якось так, друзі. Чекайте зараз трошки, хай розтане, підсохне, і ще буду знімати, знімати і знімати. І вам усі знахідки обов'язково покажу. Ви не забувайте підписатися, лайкнути. Ну і якщо по можливості, поширити це відео десь своїм там знайомим камрадам чи комусь, хто цікавиться історією. А поки що буду прощатися.